Сьогодні, восьмого липня, на День родини, на День сім'ї, наш фонд «Мама плюс Я» розпочав проводити акцію повернення дитинства дітям, українським дітям, вкраденого війною. В рамках цієї акції ми допомагаємо дітям-біженцям, які знаходяться у місті Дніпрі, які постраждали від війни. Ми допомагаємо їм, даруючи подарунки, розвиваючі і навчальні. Тобто сьогодні це перше таке свято в рамках акції, коли ми запросили п'ятдесят п'ять діточок і подарували їм ті подарунки, про які вони дуже-дуже мріяли. Ми вважаємо, що навіть у війну наші діти заслуговують на дитинство, на піклування, на навчання, на розвиток. І ми дуже хочемо, щоб вони мали емоціонально-психічний стан гарний, задовільний, як то кажуть, і мали можливість розвиватися і навчатися.
Ви знаєте, яке сьогодні свято? День сім'ї. Ти молодець. І я хочу, щоб кожен із вас зараз просто подумали і загадали своє саме головне бажання.
Разве что там должно быть волшебство, магия или одно из двух.
У місті Дніпрі наразі мешкає дуже багато переселенців з усієї країни в рамках України, і більше шістдесяти тисяч з них це діти. Тому сьогодні ми вкладаємо в наших дітей, ми даруємо їм свято, їхнім родинам, для того, щоб вони відчували себе дітьми.
Я дуже вдячна всім нашим волонтерам фонду, робітникам. Я вдячна нашим меценатам, які донатили свої гроші, щоб ми могли закупити подарунки для дітей. Ми раді, тому що ми придбали дуже класні подарунки. Це і планшети, це і велосипеди, це і самокати, це і ролики, і дуже класні конструктори. Тому це все завдяки нашим меценатам, тим, хто нас підтримує сьогодні. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо охопити багато дітей в рамках цієї акції, надати їм допомогу.